Привіт! Ну що, сьогодні поговоримо на одну дуже-дуже цікаву тему, про яку ви дізнаєтеся під час відео. Не буду палити контору, отже, поїхали. Як виходить так, що у людей різні погляди на будь-що? Ну, наприклад, ти зробив фотографію, виклав її у інсту, і ти не зустрічаєш однакових коментів. Ну, зовсім же ж ні. Хтось у захваті, комусь подобається менше, а комусь не подобається взагалі, комусь надто ніжно або надто розкуто. Все круто, але ото яблуко на столі зайве. А мені здається, що забагато червоного. А мені взагалі оця місцевість на фото не дуже подобається. А можна було яскравіше, темніше, світліше, ближче і ще купа інших зауважень. Я зараз не про хейт кажу. Так буває з усім на світі. На один фільм 8 мільярдів відгуків. На питання, як краще зробити, ви не почуєте однакових відповідей. Кожна людина – це збірка установок, правил, смаків, думок тощо. Квінтесенція усього, що людина прожила за усе своє життя. І вона продовжує це удосконалювати з кожним днем. У дитинстві мама казала, що перша страва – це корисно. Ваша подруга каже, що щоб схуднути, треба зранку бігати. А хтось і колись вам сказав, що для профілактики застуди треба їсти чесник та цибулю. І парить ноги, і дишать над картошкою, і ще куча інтересних інтересностей. Я назвала лише три, але ж їх сотні тисяч. Людина абсолютно впевнена у своїх переконаннях. І деяким навіть на думку не спадає, що може бути взагалі якось інакше. Простими словами, це істина. Якісь установки нав'язані іншими, а якісь людина створила сама. Якісь установки працюють на позитив, а якісь деструктивні. Ну і тут уже неважливо, нав'язані вони чи ні. Деструктивні, які вам заважають, зайві, їх треба позбуватися. Але зазвичай людина навіть не усвідомлює, які самі живуть саме в ній. Ви тільки вдумайтесь, що людина сприймає увесь оточуючий світ через призму своїх установок. Не своїми чистими очима, а з якоюсь мішурою. Ну, це типу як з накладеними фільтрами. Накладіть на одну фотографію 10 фільтрів. Їх можна поєднати так, що фотографія буде виглядати навіть краще. Ну або можна спаскудити так, що навіть ви не захочете на це дивитися. Отже, коли вам щось не подобається, чи ви з чимось не згодні, подумайте, а чи саме ви так дійсно думаєте? Звідки ця думка у вас з'явилася? А може, її хтось до вас приніс? І хто це такий, падлюка? Що саме вам тут не подобається та чому? Звісно, не треба перепрошивати усе, чим ви жили. Але якщо ви постійно натрапляєте на якісь граблі і вони вам не подобаються, це привід розібратися у собі. Так само і з іншими людьми. Якщо вас образили чи висказали якесь колке замічання, то подумайте, може, це не саме ця людина до вас звертається. Може, через неї до вас звертається її мама, чи її подружка, та хоч тітка на базарі, будь-хто. Просто уявіть, що коли людина розмовляє із вами, у неї в голові сидять сотні тисяч людей, які розмовляють із вами. І по суті ви розмовляєте з ними усіма. Це ж очманіти можна. Але з цим робити нічого не треба. Та і вам із собою робити нічого не треба, якщо вам і так ок. А з приводу решти ніхто не знає за вас краще, ніж ви самі. Що вам робити, як поступати, як діяти. У кожного свій шлях та у кожного своє життя. Найкращий порадник для ваших питань – це ви самі. Просто треба до себе дослухатись. А як це зробити? Практика. Займіть комфортну позицію та прийдіть у спокійний стан. Задайте питання, яке вас турбує, та просто відключіть мозок і насолоджуйтеся тишею. Так, я знаю, треба ще вміти ще виключати цей безпокійний мозок, ну але у всьому можна навчитись. Насолоджуйтеся тишею та намагайтеся ні про що не думати. Просто відпускайте усі думки. І якщо якісь до вас приходять, приймайте їх і відпускайте далі. Не треба з ними боротися, що типу йдіть, йдіть, я тут чекаю на інсайт. Ні, просто вони прийшли, добре, дякую, провели далі. Прийшла нова думка, добре, дякую, йди далі. Можливо, ви відчуєте щось одразу. До вас може прийти якась картинка, або інсайт, або якесь відчуття. Тільки важливе правило – нічого не очікуйте. Бо якщо ви будете сидіти і чекати, коли до вас не зайдеться мисля, вона не прийде. Якщо нічого не відчули одразу, а таке буває, це нормально. Відпустіть питання і живіть своїм життям далі. Не думайте про нього мільйон разів на день. Відповідь може прийти вам на наступний день або за кілька днів. Ви можете почути її від людей на вулиці або у душі. Можливо, ви побачите щось у мережах. Або, як я нещодавно побачила напис на машині. І знаєте, якщо проскочила така малесенька думка, що це може відповідь на моє питання, вам не здалося. Як правило, усесвіт не повторює для особо одаренных. Тому беріть свою відповідь і використовуйте її. Ось такий на сьогодні інсайт. Дуже дякую, що були сьогодні зі мною. До нових зустрічей! Бувайте!